І ми будемо виготовляти з вами отаку квіточку. Називається соняшник пам'яті. Отут така буде 8 пелюсточків, буде червоно-чорна серединка, так як соняшника, і буде отак от прищепочка така ззаді приклеєна, і ви зможете собі отак причепнути.
До Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Вихованці дитячої студії Державного академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» доєднались до всеукраїнської акції «Сонях».
Сьогодні ми робимо соняшники, тому що завтра, 29 серпня, день загиблих героїв. І це ми робимо як в пам'ять про них.
Ми сьогодні виготовляємо соняшники до Дня пам'яті героїв, які загинули на українсько-російській війні під Іловайськом в полі соняшників.
Саме в ці дні 2014 року під час виходу українських підрозділів із Іловайського котла зеленим коридором росіяни цинічно розстріляли колони наших військових у соняшникових полях. І саме сонях став символом пам'яті цього дня. Тоді в результаті цього розстрілу загинуло 366 захисників, понад 4 сотні було поранено, чимало потрапило в полон.
28 серпня в Україні проходить всеукраїнська акція під назвою «Сонях», яка повертає нас в трагічні події 28 серпня 2014 року, коли наші захисники та захисниці потрапили в Іловайський котел. З боку терориста їм був обіцяний коридор виходу, та разом з тим у Соняхах наші захисники зазнали масованого розстрілу. Ми пам'ятаємо про всіх героїв, які віддали власне життя за перемогу України, за майбутнє, за її дітей. Вічна пам'ять усім тим, хто з початку неоголошеної війни 2014 року, з початку повномасштабного вторгнення поліг у страшних боях за територіальну цілісність, за мову, за символи, за незалежність України.
Сонях пам'яті – це не просто акція, це шана тим українцям, завдяки кому існує наша держава.